Пані та панове, привіт! Мене звати Оля, це парфумерний канал, і зараз я буду продовжувати перевіряти бренди, що, де, хто, як, чий бренд. Це дуже важливо для тих, хто полюбляє маскуватись. Це вже друге відео на цю тему, подивіться, будь ласка, бо там точно є бренди, які ніколи нікому не треба купувати. Бренди, які я буду називати, це не значить, що всі вони якісь терористи, зрадники, хоча такі також є. Я буду перевіряти, і дехто так і підтвердить свою репутацію, а дехто отримає від мене виправдальний висновок. Вирок. Перший бренд – це Haute Fragrance Company або H F C. Як ви думаєте, чи є воно є? Сам бренд робить собі приписочку Париж, що робить його французьким. На фрагрантиці також він написаний, що він з Франції. На інтернет-крамницях також всі пишуть Франція, Франція. А ми зараз перевіримо, що ж воно таке є. Заходимо на мій улюблений сайт для такої детективної діяльності. Називається він WIPO, World Intellectual Property Organization, світова організація інтелектуальної власності. Тут є величезна база всесвітня торгових марок. Бренди реєструють свої торгові марки, логотипи, назви, це все, щоб захистити їх авторськими правами, і тут вся ця інформація зберігається. Більше як користуватися цим сайтом я в пер-, в першому своєму, своєму, своєму відео розповідала. Зараз будемо просто перевіряти. Одразу буде для вас такий лайфхачок. Не завжди, от як називається бренд, от його повна назва, Haute Fragrance Company, це приберемо. Дивіться, нічого не знаходить, треба по-різному о, пробувати. А воно знаходить саме абревіатуру H F C. І тут дуже багато H F C-шок, але шукаємо вже по логотипу. Ось я бачу перший, але він тут арабською в'яззю, я пошукаю ще щось. І ось тут аж на п'ятій сторінці я знайшла H F C Париж. Заходимо, і тут ми бачимо, хто саме зареєстрував цей логотип. Це саме реєстрація логотипу геометричного зображення. І бачимо, що власник цього логотипу є компанія Haute Fragrance Company, це абревіатура юридичної назви, і країна Латвія, тобто вже не Франція, виходить що. Шукаємо далі, що це за компанія. Мій найулюбленіший сервіс, щоб пошукати якусь інформацію про компанію, Зокрема, європейські це North Data, але інформації про саме Haute Fragrance Company тут немає. Що я в таких випадках роблю? Просто пишу в гуглі реєстр юридичних осіб Латвія або якась інша країна. І я все знайшла. Дивіться, Haute Fragrance Company, реєстрація Ріга, Латвія, тут багато всякої інформації. А, а мені, більш за все, цікаво останній рядок. Тут є інформація про от, члени правління. Тут є такий рядок, що, який перекладається як документ країни вписують у момент реєстрації Росія. Я не розумію, чесно, от, точно, з юридичної точки зору, що це значить саме от документ країни вписують момент реєстрації, але от слово Росія якось напрягає. Ну от якось напрягає. Але є те, що я точно зрозуміла. Остання ця глава, і в ній внесен список справжніх вигодоотримувачів. І тут є фізична особа, яка постійно живе в Латвії, але є громадянином Росії. Тут можна заплатити гроші, десь дванадцять євро, зареєструватися, і ця інформація буде доступна. Ім'я, там якісь номера, щось ще. Але мені то не, не цікаво. І так все мені ясно, що це бренд я ніколи не буду купувати, вам рекомендувати і навіть буду вас відмовляти. Переходимо до наступного бренду, але спочатку одну секундочку. Скільки всього нам треба ще розпакувати. Друзі, я вас запрошую на свій парфумерний марафон. Це буде вже наступне відео в середу. Це все з мого новенького, що я вам хочу показати, розказати, буду з вами розпаковувати. Чекаю вас в середу о восьмій ранку на зимовий марафон, на його початок. Переходимо до бренда ZARKOPERFUME. От щось мені в цьому бренді почало мутнішати. Стало цікаво, що там відбувається. І я розібралась. По-перше, що сам про себе каже цей бренд, як ми бачимо, ZARKOPERFUME – це Зарко ім'я, Альман Павлов, ім'я засновника і парфумера цього бренду. І аромат – це ніщо без людської шкіри. Ось що каже про себе <laughs> бренд, а сам він з Данії, данський бренд. Далі в нас вже проторований шлях на сайт Віпо, назва бренду, та шукаємо і знаходимо. Реєстрація Бренда, а саме цього літер, набору літер в Австралії. Ну, нічого. Це теж згодиться. І бачимо назву компанії, якій належить цей бренд парфумерії, і бачимо, що це Данія. Я скопіювала, да, йдемо далі шукати, що то таке. Компанія була заснована у дві тисячі тринадцятому році, займається косметикою, парфумами, туалетними засобами. І тут є одна людина, ім'я, яке мене насторожило, зацікавило. Це Зарко Альман Свенсон. А ми ж знаємо, що парфумер, парфумера звати Зарко Альман Павлов. Ну, це не може бути дві різні людини, бо ім'я однакове, перша частина прізвища однакове, а потім щось різне. Ну, це не може бути так. Це точно одна людина, тобто він взяв псевдонім, бо дивіться, що я познаходила. До речі, ця інформація якось про оці прізвища взагалі дуже-дуже мало було інформації. По-перше, що я знайшла? Його дружину. <laughs> У нього є фотографія з його дружиною, яку, яку звати Лене Альман Свенсон. Аль, Альман Свенсон тако, таке ж подвійне прізвище, як і у нього. І тут він з, його тут просто звати Зарко Павлов. Ну, тобто, зрозуміло, що це одна й та сама людина. Типу, він сі і о цієї компанії і парфумер цієї ком-, цих парфумерних композицій. Але звідки оцей Павлов, який мене, в принципі, напрягає? І з'явились у мене якісь такі підозри, що це за прізвище, звідки воно росте. Я знайшла, що у цієї, у цієї людини, у Зарка Альман Свенсон, в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році була зареєстрована компанія, яка називалась Зарко Пі Ві або Зарко Павлов, яка займалась швейним виробництвом та жіночим одягом. Ця компанія Зарко Павлов, вона закрилась у дві тисячі п'ятнадцятому році, тобто у нього були такі компанії з нахльостом. Оця, якій належить Зарко Парфам, вона з дві тисячі тринадцятого року. Виходить, що це інді-бренд, у нього немає спеціальної профільної освіти для парфумера, і це такий сімейний бізнес. Його дружина, яку я вам показувала, вона теж цим займається. Ще там в пошуці я знаходила Олівію Альман Свенсон, скоріше за все, це їх дитина. Я не знайшла безкомпромісних точних зв'язків з країною, яку доїдає моль.
Що там з дистриб'юцією твориться, як, які там у них там зв'язки, я цього вже не знаю, і я туди, скоріш за все, не буду лізти, бо там дійсно таке твориться. Інколи брендам, щоб попасти в Україну, вони мають поїхати в Росію. Наступний бренд – це Zielinski і Rozen. Бренд має глибоку історію. Він про себе каже, що вони працюють з тисяча дев'ятсот п'ятого року. Бренд походить з древнього ізраїльського міста Яфи. Це сімейний бізнес, історія бренда – це історія родини. І зараз бренд очолює парфумерний алхімік та ідеолог Ерес Розен. Розен. Але бренд зашкварився на початку повномасштабної війни, то, що користувачі, ми з вами, споживачі, почали бачити на етикетках, що там написано виробництво в Росії, там якийсь склад, щось там в Москві, виробництво. Потім бренд почав там щось заклеювати, казати, то все неправда, то все брехня. <laughs> Але ж люди бачать, якщо у вас є старі випуски цього бренду, ще там не переклеєні, не перероблені упаковки, будь ласка, подивіться, що у вас там написано. Зроблено в Москві чи не зроблено в Москві. Йдемо туди ж, на Віпо, але я вже знаю, що так повну назву, якщо ввести, воно його не знаходить взагалі нічого. А якщо просто Розен і пошукати Розен, ой, чого я плутаю, і пошукати по зображенню логотипа, то можна знайти. Ну, тут ми вже бачимо. Тут взагалі три сторінки, я пройшла по всіх трьох цих сторінках. У бренда я нарахувала шістнадцять реєстрацій. Але що важливо, дивіться, є реєстрація в Ізраїлі. Назва компанії ось така. Ізраїль, все, не підкопаєшся, все точно. <laughs> А є Russian Federation. Ось ми бачимо, тут вже інша назва, Zielinski and Rozen, парфумерії, Russian Federation, Moscow. З цих шістнадцяти реєстрацій це п'ятдесят на п'ятдесят. Не то, що там одна якась реєстрація в Russian Federation, а їх прям порівну. Ну, трохи не порівну, бо одна реєстрація була в Болгарії. Це я помітила. Але що Ізраїля, що Росії навпіл. Тобто не дуже, то це вже і ізраїльський бренд. І далі я тільки буду в цьому стверджуватись. Ви ж пам'ятаєте, що там було дві назви компанії, які реєстрували цю торгову марку Zielinski and Rozen. Одна Ізраїль, реєстрація в Ізраїлі, інша в Росії. Та, що в Ізраїлі, називається Zielinski and Rozen, Export L T D. Ось тут так, Ізраїль, де тут була назва?
Israel Private Company. І тут далі є пункти з Owners and Managers. І є три ім'я: Дмитрій Нікулін, Олексій Мамін, Михаїл Андрієв. Ну, можливо, це якісь корінні ізраїльтяні, я не знаю, не буду доколупуватись до людей. Давайте подивимось російську компанію, та що в Russian Federation зареєстрована, вона називається у нас О О О Zielinski & Rozen Парфумерія. Є три засновника: Нікулін Дмитрій, Розен Ерес, можу якось не так вимовляти, уж перепрошую, не є шанувальницею цього бренду, і Мамин, Мамін е, Алексій. Десь вони третього загубили, то й ладно, мені <laughs> не так важлива його доля. І цей Дмитро Дмитрій Нікулін є генеральним директором російської компанії. Тобто компанії різні, а люди ті ж самі, тільки одного загубили. Тут я ще про них новину знайшла, що вони купили в Москві три га, три гектара ділянку під складську або офісну нерухомість. І що О О О Zielinski Rozen Парфумерія на сорок п'ять відсотків належить Ерезу Розену, засновнику, власне, Zielinski Rozen, на сорок вісім відсотків Дмитрію Нікуліну, а решта сім відсотків Алексею Маміну. І це новина якась новенька, за, мінімум за дві тисячі двадцять другий рік, тому що вони тут обговорюють, скільки ж вони там грошей на, назаробляли, скільки грошей. Ви можете погуглити, пошукати ці імена, дуже-дуже цікаво всього можете <laughs> знайти щодо цього бренду. А ті сорок сім відсотків, які все ж таки належать Ерезу Розену, для мене не виправлять ситуацію. Для мене це руснявий бренд з трьома новими га гектарами землі в десь в Москві, під свої там виробництва, чи що вони там хочуть під, складати баночки. Все. І останній бренд, який я хочу з вами сьогодні подивитися, перевірити, це сто BON. Це бренд бюджетної парфумерії, і в нього такі досить гарні, стильні флакончики, мені дуже подобаються. І вони з'явились у нас на мейкапі, на Єві, заїхали в інтернет-крамниці. І я почала цікавитись, і ще й побачила, що в пошуку на Ютубі мені видає дуже багато результатів російських блогерів, коли я навіть заходжу там з анонімним режимом, щоб не впливати на цей пошук. І я зацікавилась, а чому що так відбувається? І це завжди цікаво, чи це реально бренд з якимись такими брудними домішками, скажімо так, чи це просто специфіка якогось експорту, хтось там закупив.
І просто продаються, а бренд просто веде свій чесний бізнес, французький або якийсь ще інший. Давайте перевіряти Bon сто. Бренд сам себе, себе позиціонує як французький, зроблений в Франції, він веганський, піклується про тварин, про, про природу. Ось що він про себе каже. Давайте пошукаємо все там же на віпу. сто BON. Бачимо, що цей, ця реєстрація, ця торгова марка належить компанії The Others <laughs> Perfumes. Е-е-е, вже щось не можу прочитати. Франція. Подивимось, що це за компанія The Others Parfums. The Others з Ліона, Франція. Компанія, яка займається парфумерією, косметикою, красою, красивими і туалетними продуктами, аксесуарами і модою. Тут в інфографіці можна побачити нетворкінг, до речі, тут сіренькими це, це написані попередні з якісь зв'язки, хтось там був, звільнився, перейшов, а червоними те, що відбувається наразі. У нас президент Крістоф Бомбана. Крістоф Бомбана, а оце хто? Крістіль Морі... Морі... Точно французи. Давайте ще я вам покажу, що я ще познаходила про цю компанію. По-перше, нічого поганого я не знайшла, а знайшла, що у них дійсно є сертифікат, що це веганська продукція. Це інформація про французькі компанії. І тут у нас теж все реєстрація Франції, якісь французи тут ходять, ім'я повторюється. Тобто, знаєте, якщо цей бренд має якісь зв'язки з Росією, ну воно одразу видно. Я навіть не дуже то сильно там копалась, вишукувала, ну воно одразу вилазить. Ти тільки в Гуглі пишеш, воно на тобі, будь ласочка. Ніякого компромату на сто BON я не знайшла. Хочу спробувати їх, вони там коштують десь в районі тисячі гривень, можливо, це якийсь новенький бюджетний бренд, доволі достойний і вартий уваги. Як ви бачите, сьогодні у мене було чотири бренда, два з яких підозри мої не підтвердились, я собі там поперевіряла, ZARKOPERFUME, немає у мене ніяких до нього претензій, окрім вибору цього, це виходить його несправжнє ім'я, а як несправжнє ім'я називається? Не абонемент, <laughs> відшибло, я вже не знаю, а котра година. Я закінчую вже записувати, вже за дванадцяту, а це значить, що в мене вже день народження. Друзі, я вас хочу попросити, якщо ви хочете якимось чином мене привітати, напишіть Чим вам цікавий мій канал? От що ви в ньому бачите, що заставляє вас там зайти, подивитись моє відео, поставити лайк, що такого вас чіпляє на моєму каналі. Мені це дуже важливо для подальшого розвитку, і я вам бажаю сил та наснаги рухатись тільки вперед, ніколи назад, можливо, трохи зупинятись, відпочити і далі рухатись. Тримайте вушка нашорошені, щоб свої гроші віддавати лише тим, хто цього заслуговує. Бувайте! Слава Україні!